Гурт Oasis, який воз'єднався після шістнадцятирічної перерви, відомий тим, що брати Галлахери, затяті фанати Манчестер Сіті, виконуючи на своєму концерті в Кардифі хіт «Live Forever», присвячують його Жоті. На Уімблдоні, де тенісистів зазвичай штрафують за порушення білого дрес-коду, дозволяють чорні стрічки. Усман Дембеле після голу на клубному чемпіонаті світу святкує у стилі Жоти, натискаючи на кнопки на уявному джойстику. Цю традицію переймають найрізноманітніші гравці по всьому світу: жіноча збірна Португалії, форвард П С Ж Гонсало Рамуш та багато інших. Головний ветеран футбольного клубу «Брайтон» Джеймс Мілнер, який грав з Жотою за Ліверпуль, бере собі двадцятий номер. Мілнеру залишилося зіграти менше двадцяти ігор, щоб встановити рекорд прем'єр-ліги за кількістю матчів, і, можливо, він зробить це під номером Жоти. Юрген Клоп залишає допис в інстаграмі. Жота був не тільки фантастичним гравцем, а й чудовим другом, люблячим чоловіком і дбайливим батьком.